дев'ятого квітня в Улянівському ліцеї Попельнастівської сільської ради відбувся районний етап з шахів Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». Учні з Попельнастівської та Онуфріївської громад з'їхалися, аби позмагатися за першість і випробувати свої інтелектуальні сили.
Шахи – це один із інтелектуальних видів змагань, який дуже важливий для розумового розвитку, для розвитку критичного мислення учнів. Тому ми беремо участь у, і у цьому виді змагань. Районний етап ми закінчуємо з гарними результатами. Команда з волейболу дівчата Улянівського ліцею мають перше місце у районних змаганнях, тому будуть захищати честь громади в всеукраїнських лігах пліч-опліч в обласному етапі змагань. Ну і надіємося, що, можливо, і отримають перемогу і на всеукраїнському етапі. Так, місцева влада дуже дбає про обдарованих дітей. У нас започаткована премія для обдарованих дітей. Свято ми кожного року проводимо, свято обдарованих дітей першого червня до Дня захисту дітей. Всі види змагань фінансуються громадою. Голова дуже підтримує, Олег Володимирович Волянський дуже підтримує розвиток от, позашкільної освіти, розвиток спорту. У нас працюють гуртки у закладах освіти спортивні всілякі, і з футболу, і з волейболу, і з настільного тенісу. У нас є черлідерки. Не в кожній громаді є такі потужні черлідери, як у нас.
Перед початком турніру до присутніх звернувся перший заступник голови Попельнастівської сільської ради Олександр Труш. Він підкреслив про важливість таких заходів та наголосив на підтримці місцевою владою подібних ініціатив.
Шахи дуже своєрідна і незвичайна гра, да, адже тут не потрібно е, бігти, не потрібно піднімати якісь е, штанги, да, тут потрібно мислити. Тому логіка, тактика, стратегія. І тому я побажаю учасникам сьогоднішніх змагань е, стати в майбутньому чемпіонами світу з шахів і чемпіонками світу шахів.
Позитивом та настроєм гравців зарядила команда черлідінгу «Попельнастівські лебідки». Опісля юні учасники розпочали поєдинок, демонструючи витримку, стратегічне мислення та справжній спортивний дух. У напруженій боротьбі першість вибороли учні Онуфріївської громади. Друге місце посіли школярі Попельнастівської громади.
І з досвіду попереднього туру змагань, коли грали на рівні громади, треба зазначити наступне. На превеликий жаль, кількість дітей, які грають в шахи, в порівнянні із попередніми там десять-п'ятнадцять років, Значно впала. Тому треба популяризувати, треба, не знаю, на громадських засадах, можливо, гуртки, але шахи треба, тому що це гра, яка вчить мислити. Такі змагання, як на мене, повинні бути регулярними, вони повинні бути частішими, треба проводити чемпіонати навчальних закладів або, можливо, навіть товариські ігри між двома-трьома закладами в той самий канікулярний період.
Я готувалася дуже довго, готувалася зі своїм братом, готувалася з вчителем. Він теж дуже вміє грати в шахи. І переді мною був дуже сильний суперник, і мені було так тяжкенько перемогти його, але я перемогла.
Я готувався, ну, зі своїм тренером та зі своїми одноклубниками. І взагалі я займаюся шахматами з самого дитинства. Мене навчив грати мій батько, а потім мене, він, так сказати, пішов я у цей клуб шахматний, і там мене тренер вчив, і тоді я вже почав їздити на змагання.
Після завершення змагань учасників привітав хореографічний колектив Ukraine Joy Попельнастівського С Б К. Варто зазначити, що даний турнір став ще одним кроком до інтелектуального розвитку в нашій громаді.